Вітаю, колеги! Рада презентувати вам наш новий калькулятор положення про відпустки. Нагадаю, що положення про відпустки утворюється на підприємстві як додаток до колективного договору або ж як самостійний документ, який затверджується наказом та погоджується з профспілкою чи уповноваженим органом. Мета положення про відпустки – максимально конкретизувати усю інформацію щодо надання відпусток саме на вашому підприємстві. Важливість з'ясували, у вас немає положення про відпустки, це легко виправити. Заходимо на кадрову платформу номер один, обираємо сервіси калькулятори та знаходимо положення про відпустки. Натискаємо і відкривається справжній конструктор. Тобто ми пропонуємо вам унікальний шаблон, з допомогою якого ви зможете самостійно сформувати положення про відпустки, доповнивши його інформацію, яка притаманна саме вашому підприємству. Як це працює? Переходимо безпосередньо до положення про відпустки працівників. Бачимо тут незаповнені поля, які передбачені для того, щоб ви мали змогу прописати назву вашого підприємства, установи, організації. Прописуємо, наприклад, Товариство з обмеженою відповідальністю «Млинок». Бачимо, що автоматично назва підприємства підтягнулася у всьому документі саме у тих місцях, де це є коректним. Спускаємося нижче і бачимо види відпусток працівникам. Ця інформація незмінна, але якщо перейти нижче, то побачимо позначку «Додати підсекцію». Усюди, де ви бачите такий блок, його можна додавати. Бачите, проставлено спеціальну позначку. Це означає, що цей блок буде додано до вашого положення про відпустки. Якщо якась секція мені не потрібна, то я натискаю на спеціальне позначення. Якщо всередині позначка порожня, це означає, що підсекцію я не додаю до свого положення про відпустки. Йдемо далі. У цій же підсекції визначено щорічні відпустки і напроти кожного виду бачимо порожні місця. Якщо ми додаємо інформацію по конкретні види відпусток, то ми відмічаємо відповідні позначки. Наприклад, на підприємстві надається щорічна основна відпустка та щорічна додаткова відпустка за особливий характер праці. Відповідно, і позначаю. Інші види відпусток не надаються на підприємстві, бо немає відповідних посад або робіт. Наприклад, на підприємстві не надаються щорічні додаткові відпустки за роботу із шкідливими або важкими умовами праці. У такому разі й позначку напроти виду щорічної відпустки додаткова відпустка за роботу із шкідливими і важкими умовами праці не проставляємо. Аналогічний по іншим видам відпусток при роботі з цією підсекцією. Наприклад, на підприємстві надаються соцвідпустки на дітей.
Відповідно, знаходжу підсекцію, відзначаю відповідну позначку. Якщо надаються відпустки без збереження зарплати, то також поставляю позначку. Ставимо позначки, і вони підтягуються у наше положення про відпустки. Або на підприємстві не надається творча відпустка, бо немає таких категорій працівників, то відповідну позначку я не проставляю. Оцей квадратик залишається незаповнений. Переходимо далі, бачимо розділ «Щорічна основна та додаткова відпустка». Ось тут у пустій комірці треба вписати мінімальну тривалість щорічної основної відпустки, яка визначена на вашому підприємстві. Менше двадцяти чотирьох календарних днів бути не може, а от більше на розсуд роботодавця цілком можна вписати. Ще хочу зосередитися на пункті сім положення про відпустки. У підпунктах сім один і сім два визначена відсилка до додатку щодо надання щорічно додаткових відпусток. Різновиди щорічної відпустки ви можете прописати будь-які. Тобто у спеціальній комірці проставляйте, про яку саме щорічну додаткову відпустку йдеться, наприклад, за особливий характер праці. Вписуємо цей різновид щорічної відпустки додаткової, в якому саме додатку буде вписано перелік посад, за якими працівники мають право на щорічну додаткову відпустку за особливий характер праці. Також тут, знову ж таки, у спеціальній комірці проставляємо максимальну тривалість цієї відпустки. А ось у додатку вже буде, будемо розкривати її конкретну тривалість в залежності від посади чи роботи. Аналогічний по пункту сім два. Що робити, якщо на підприємстві передбачено надання тільки щорічної основної відпустки і ніяких додаткових відпусток не надається, бо немає відповідних посад, робіт, працівників? У такому разі напроти підсекції просто прибираємо відповідну позначку. Зверніть увагу, що положення про відпустки вже передбачає і поділ щорічної відпустки на частини, надання грошової компенсації за відпустки, ну а також про відкликання із щорічної відпустки. Ще звертаю вашу увагу на розділ «Графік надання щорічних та додаткових відпусток». Зараз я вам його покажу. Ось він, графік надання щорічних та додаткових відпусток. Хочу відзначити, що на законодавчому рівні чітко не визначено, до якої дати має бути затверджено графік відпусток на майбутній рік. Існує документ ще радянських часів, де визначено, що графік відпусток має затверджуватися до п'ятого січня року, на який складається такий графік. Проте на практиці саме в положенні про відпустки варто прописати у спеціальних комірках конкретні дати, характерні саме для вашого підприємства. Дивіться, щодо затвердження графіку відпусток. Наприклад, можна вписати до двадцять восьмого грудня. Опитування працівників щодо бажаних дат використання щорічних відпусток, наприклад, можна вписати до п'ятого грудня. А потім, знов ж таки, у змінній частині вказати, що до двадцять п'ятого грудня подається графік відпусток на затвердження керівнику. Отже, крок за кроком, додаючи підсекції або ж відмічаючи їх, ви формуєте положення про відпустки саме для вашого підприємства. При цьому звертайте увагу на пусті комірки, передбачені для вписування додаткової інформації. Вони є по тексту цього положення. Наприкінці нашого положення ми з вами бачимо спеціально відведене місце для реквізиту підпису того працівника, що розробив положення про відпустки. Вам потрібно вписати назву посади, ім'я та прізвище такого працівника. Наприклад, вказуємо інспектор з кадрів і прописуємо ім'я та прізвище Олена Будко. Реквізит підпис можна вже проставити після роздрукування положення про відпустки. Зараз я повертаюся на початок та відзначу, що положення про відпустки, якщо йдеться про окремий документ, підлягає затвердженню наказом та погодженню із профспілкою. Зверніть увагу, що грифи затвердження та погодження вже є. Нам залишається тільки вписати відповідні реквізити. Вписуємо дату та номер наказу, яким затверджено положення про відпустки. Наприклад, двадцять перше нуль четверте дві тисячі двадцять п'ятого року, номер сімдесят п'ять. У графі «Погоджений» необхідно тільки вписати дату та номер протоколу, яким профспілка або інший орган погодив це положення про відпустки. Наприклад, також вписуємо двадцять перше нуль четверте дві тисячі двадцять п'ятий, номер, к приміру, одинадцять. Ми розробили положення про відпустки. Що далі? Дивіться, угорі є спеціальні позначки. Натискаємо «Переглянути документ». Він же не містить спеціальні поля чи підсекції. Це вже готовий документ, який можна переглянути на комп'ютері. Крім того, його можна скопіювати та занести, наприклад, у Word. Помітили неузгодженість у положенні про відпустки, завжди можна повернутися і все виправити. Для цього натискайте «Повернутись до редагування» і відкоригуйте вже некоректні моменти. А ще розроблене положення про відпустки можна одразу імпортувати у Word. Бачите, як я роблю? Натискаю на спеціальний значок «Завантажити Word». Все, у мене автоматично положення про відпустки перенеслось у вордівський файл на моєму комп'ютері. Звідси, за необхідності, я ще раз можна його перечитати, положення про відпустки, доповнити його або виправити, а потім і роздрукувати. Упевнені на всі сто відсотків у створеному положенні про відпустки, виводьте його у спеціальний формат пі ді еф. Це також можна зробити. Ось так натискаємо «Завантажити пі ді еф».
Лічені секунди і маємо сформоване положення про відпустки в пі ді еф форматі. Ще є функціонал «Зберегти чернетку» та «Очистити чернетку». Натискаю на «Очистити чернетку» і знову маю пустий незаповнений бланк і за необхідності розпочинаю формувати положення про відпустки. Маєте відгук або пропозицію щодо покращення роботи калькулятора положення про відпустки? Пишіть коментар. Під текстом положення про відпустки знаходимо спеціальне поле. Давайте я вам його покажу. Ось воно, де можна вписати, що сподобалося або ні, і що саме. Ми готові до діалогу і покращимо роботу калькулятора. Отже, ми з вами ознайомилися із новим калькулятором на кадровій платформі номер один положенням про відпустки. Ви можете самостійно його утворити, скориставшись нашим шаблоном, що побудований у форматі конструктора. Ви обираєте підсекції, які будуть у вашому положенні про відпустки, а у пустих комірках вписуєте дані або дати, притаманні саме вашому підприємству. Впевнений, що це полегшить вам роботу. Вдалого вам застосування нашого нового калькулятора положення про відпустки. До зустрічі на кадровій платформі номер один.